Зінаїда Забейда. Е, Я дизайнер костюмів для сценічних танцювальних шоу і для художньої гімнастики. Е, Мені треба було вирішити мої проблеми із здоров'ям. А привели мене сюди мої друзі Олена і Владіслав. Подобається в першу чергу ком'юніті, люди, які дуже відкриті, люди, які дуже щирі, і люди, які бажають усім здоров'я, любові, достатку, розвитку. Ну, це розвиток. Ну, дуже великий, я дуже люблю подорожувати. Це у мене йде на першому рівні. А, ну і потім, куди ми без грошей і куди ми без здоров'я. Оці три пункти: подорожі, гроші, здоров'я. А те, що допомагати людям, я собі вже це взяла за місію. Довіряти тій людині, яка привела її, і довіряти компанії, яка вже сорок сім років на ринку по всьому світу. Доставка ну просто супер, і продукція ну це космос. Я всім своїм розказую, потенційним клієнтам, клієнтам, які вже є, що такої продукції ви більше ніде не знайдете.